Не на Вкраїні, а далеко, аж за Уралом, за Елеком, старий недобиток варнак мені розказував отак про сю криницю москалеву. А я, сумуючи, списав та рифму нищечком додав, та невеличку і дешеву, звичайне, крадене, зобгав тобі поему на спомини, мій друже щирий, мій єдиний. Після великої зими, за Катерини за цариці, москаль ту викопав криницю, а як він викопав, то ми оце й розкажемо в пригоді. А ви записуйте, не шкодить таку річ і записать. Бо це не казка, а билиця, або бувальщина сказать. Отак пишіть. Була криниця, ні, не криниця, а село. Пишіть. Давно колись було, межи садами при долині, таке у нас на Україні було те Божеє село. В селі тому вдова жила, а у вдови дочка росла. І син малоліток. Добре мати діток, багатому, хвалить Бога в розкошах, а вбогій вдові не до того, бо залили за шкуру сала, трохи не пропала. Думала йти в черниці або вбитись, утопитись, та жаль маленьких діток стало. Звичайне, мати, що й казать, то, може ж, дася такий зять, бо вже Катруся підростала, Катрусею вдовів назвалась. Чи вік же їй продівувать? Зносити брівоньки ні за що, хіба за те, що сирота? А красота то красота, мій Боже милий, а трудяще, а чепурне та роботяще, та тихе, бач, і сирота, а всім була навдивовижу. Бувало, вигляне із хижі, як тая квіточка з роси, як теє сонечко з-за хмари, весь похолону, неживий стою, бувало. Ані кара, ні муки, кайдани, ні же літа сину, тії сили не втомили. Отак і загину, так і згину. Бо дивися, смерті сподіваюсь, а ридаю, мов дитина, як я нагадаю Катерину. Слухай, сину, мій друже єдиний, слухай добре та записуй, та на Україні, як Бог тебе допровадить, то розкажи сину, що ти бачив диявола своїми очима.
Так, бачиш, дівонька ота росла собі. І роботящий, бо всюду сироти ледащо, у наймах виріс сирота, неначе батькова дитина. Отож той самий сиротина у наймах сяк тобі то так, придбав сірома грошенят, одежу справив, жупанину, та ні відсіль і ні відтіль, купив садочок і хатину, подякував за хліб і сіль, і за науку добрим людям. Та до вдовівни навпростець шелесть за рушниками. Не торгувались старостами, як те бува з багатирями, не торгувавсь і панотець, на диво людям та на чудо. За три копи звінчав у будень, без пихи, так, як довелось. Отут-то, голубе мій сизий, отут-то й лихо почалось. Уже, либонь, після покрови вертався з Донуя. Та знову, бо я вже двічі посилав до дівчини за рушниками, послать і втретє міркував. Та з чумаками, та з волами якраз в неділю на весілля до удовівни причвалав. Пропало, все добро пропало, ані щетинки не осталось, пропав і я, та не в шинку, а на кобилі. На віку всі люди бачать лихо, сину, але такого, мій єдиний, такого лютого ніхто, ніхто іздалека не бачив, як я лукавий. А тим часом просохли очі у вдови, неначе в Бога за дверима, у зятя та в сина, стара собі спочиває, а на Катерину, на дитя своє єдине, тільки поглядає. А я в шинку з п'яницями душу пропиваю, та й пропив. Запродав душу і душу, і тіло, тіло катові, а душу... О, Боже мій милий, хотілося б жить на світі, та ба. Треба вчитись, ще з маличку треба вчитись, як на світі жити. А то битимуть, та й дуже. Не знаю, мій друже, чи сатана лихо коїв, чи я занедужав, чи то мене злая доля привела до того, таки й досі ще не знаю, не знаю нічого. Знаю тільки, що тверезий, бо вже ані вина, ні меди, ні оковита не пилися, сину. Отаке то сподіялось.
Вмер батько і мати, чужі люди поховали, а я, мов проклятий, той Іуда, одринутий і людьми, і Богом, тиняюся, ховаюся, і дійшло до того, що я вночі, підкравшися Максимову хату, бо його Максимом звали, вдовиного зятя, запалив. Згоріла хата, а душа проклята не згоріла. Моя душа. Мій друже, мій брате, не згоріла, а осталась. Тліє й досі тліє, і коли вона зотліє, коли отпочине, святий знає. З переляку вмерла Катерина, а Максим на пожарище та на попелище подивився. Нема ради, тільки вітер свище у димарі та в комині. Що на світі діять і що тепер йому почати? Подумавши, перехрестився та й знов пішов у наймити, голодні злидні годувати. Вдова осталась не сама, а з сином парубком. Женити його збиралась восени, аж гульк од матушки цариці таки із самої столиці прийшов указ лоби голить. Це в перший раз такий указ прийшов з Московщини до нас, бо на Вкраїні в нас, бувало, у козаки охочі йшли, а в пікінери вербували, то теж охочих. На селі зобралася громада радить, кого голить у москалі. Порадили громадою та скурвого сина, Вдовиченка ледащицю, забили в скрипицю та й повезли до прийому. Он яке твориться на сім світі, яка правда у людей, мій сину. Така й досі, я думаю, в нас на Україні, та другої і не буде в невольниках людях. Через год ото й велика зима наступила. До зеленої неділі в байраках біліли сніги білі. Тоді ж ото і Очаков брали москалі, а Запорожжя перше руйнували. Розбрелося товариство. А що то за люди були ті запорожці? Не було й не буде таких людей. Під Очаков погнали й Максима, там то його й скалічено. Та й на Україну повернено з отставкою. Бачиш, праву ногу чи то ліву підстрелено. Мені не до того було тоді. Знову люта гадина впилася в саме серце. Кругом його тричі повелася. Як той Ірод, що тут робить?
Не дам собі ради, а Максимові кривому нічого не вадить. Шкандибає на милиці і гадки немає, а в неділеньку святую мундир надіває, і медаль, і хрест причепить, і заплете косу, та ще й борошном посипле. Я не знаю й досі, нащо воно москалі ті коси заплітали, мов дівчата, та святеє борошно псували. На іграшку, я думаю. Так собі, аби то. Отож було, мов генерал Максим сановито прибереться у неділю та й пошкандибає у храм Божий. На крилосі стане та й співає за дяком таки, та возьме та ще й прочитає апостола серед церкви. Вивчився читати у москалях. Непевний був Максим отой, брате, а трудящий, роботящий та тихий до того, та ласкавий. Було тобі ніже анікого не зачепить, ніже ділом, ніже яким словом. І талан, і безталання все, каже, от Бога, Вседержителя святого, а більш ні от кого. Преблагий був муж на світі Максиму той сину. А я, а я не вимовлю. Моя ти дитино, я вбив його. Потривай лиш, трохи одпочину, та то йди вже. Так ти кажеш, що бачив криницю москалеву, що ще й досі беруть з неї воду, і хрест, кажеш, коло шляху, і досі Господній стоїть собі на роздолі. А не розказали тобі люди там нічого? Вже повимирали ті люди, мої свідки, праведні люди. А я й досі караюся і каратись буду і на тім світі. Ось послухай, доводить до чого сатана той душу нашу. Як не схаменеться та до Бога не вернеться, то так і воп'ється пазурями в саме серце. Ось слухай же, сину, про Максима праведного. Було, не спочине ніколи він, а в неділю або в яке свято бере святий псалтир в руки та й іде читати у садочок. У садочку та у холодочку Катерину поховали. Отож у садочку за упокой душі її псалтир прочитає, потім собі тихесенько тихо заспіває зо святими та й заплаче. А потім пом'яне о здравії тещу з сином і веселий стане.
Все от Бога, скаже собі, треба вік дожити. Отакий то муж праведний був він на сім світі. А у будень то він тобі не посидить в хаті, все нишпорить по надвір'ю, треба работати, було, скаже по-московськи, а то лежа в хаті ще опухнеш. Та взяв якось заступ і лопату, та й пішов собі у поле криницю копати. Нехай, каже, колись люди будуть воду пити та за мою грішну душу Господа молити. Вийшов в поле, геть от шляху у балку спустився та й викопав при долині глибоку криницю. Не сам один, толокою йому помагати і добрі люди приходили криницю копати. І виложив цямриною, і над шляхом в полі височенний хрест поставив. Зо всього роздолля широкого було видно. Все, бачиш, для того, щоб знать було, що криниця єсть коло дороги, щоб заходили з криниці люди воду пити, та за того, що викопав, Богу помолитись. А тепер уже он, бачиш, доходить до чого, що я стратить наміряюсь Максима Святого. Отаке то. А завіщо? За те, за що Каїн убив брата праведного у світлому раю. Чи то було у неділю, чи в яке свято. Слухай, сину, як навчає сатана проклятий. Ходім, кажу, Уласович, на твою криницю подивитись. Добре, каже, ходімо напитись води з неї погожої. Та й пішли обоє. І відерце, і фіжечки понесли з собою. От приходим до криниці. Я перш подивився, чи глибока. Власовичу, кажу, потрудися води достать, я не вмію. Він і нахилився, опускаючи відерце. А я, я за ноги вхопив його та й укинув Максима Святого у криницю. Таке я то сотворив я, сину. Такого ще не творилось в нас на Україні, та й ніколи не створиться на всім світі, брате. Всюди люди, а я один, диявол проклятий.
Через тиждень вже витягли Максима з криниці та у балці й поховали, чималу каплицю поставили громадою, а його криницю Москалевою назвали. От тобі й билиця про ту криницю москалеву, нелюдська билиця. А я пішов у гайдамаки та на Сибірі опинився, бо тут Сибір була колись. І пропадаю, мов собака, мов той Іуда. Помолись за мене Богу, мій ти сину, на тій преславній Україні, на тій веселій стороні. Чи не полегшає мені?